О жінки благословенні, мироносиці святі, що мир Христовий в серцях ваших носили, шануємо вірність вашу, бо ви біля Хреста Господнього відважно стояли. Ублажаємо і в Бозі ревність вашу, бо нею керовані ви до гробу прибігли, миром помазати похованого владику. Прославляємо чисту любов вашу, бо через неї воскреслий Господь найперше вам явився і добрі серця ваші радістю наповнив. Шануємо і апостольські труди, якими ви Христа Воскреслого сміливо сповідали перед народами, владиками і царями. Нині ж до вас з вірою і любов'ю прибігаємо і щиро молимось. Ублагайте всещедрого життєдавця, щоб укріпив нас силою Хреста Його, утвердив у подвигах любові і самовідданості, а душевні та тілесні недуги наші зцілив, щоб засяяла і нам благодать Воскреслого Христа, Бога нашого, і щоб увійшли в приготований небесний чертог Його слави, де разом з вами сподобилися прославляти Трійцю, єдиносущну і нероздільну на віки віків. Амінь. О святі Марфо і Маріє та інші святі жінки-мироносиці, умоліть улюбленого вами найсолодшого Ісуса, який вас полюбив. Його ж ви визнали Христом, Сином Божим, нехай дасть і нам, грішним рабам Божим, гріхів прощення, у вірі праведній нелицемірне і тверде стояння. Оселіть в серцях наших дух страху Божого, смиренного на Бога уповання, терпіння і до ближніх милосердя.
Визволіть нас молитвами вашими від спокус житейських, бід і напастей, щоб тихе і мирне життя тут проживши, з помислами непорочними та серцем чистим, предстали ми на тому страшному суді, і добру відповідь на ньому давши, радості невимовної у Царстві Небесному сподобилися на віки віків. Амінь.